12 листопада у Чернігівській бібліотеці імені Русових презентували книгу "Дзвін-90 плюс козацькими шляхами". Вона про культурно-просвітницькі походи, що були проведені на Чернігівщині у 1990 та 91 роках організаціями Просвіти і Народного Руху. Фактично, це була агітація за незалежність. У книзі багато матеріалів.
Перш за все, це спогади самих учасників, які написали їх, бо не всі написали. Багато фотографій, і це дуже добре, бо фотографії, як ви розумієте, чорнобілі, історичні вже, раритетні. І аналіз суспільно-політичного тла, на якому ці походи відбувались. І завершується книга телеграмою Президії Верховного Совета УССР, яку ми підписали з Валерієм Сараною від Просвіти і Руху з вимогою, це в день ГКЧП було 19 серпня 91 року, з вимогою негайного виходу України зі складу СРСР.
Учасники тих подій кажуть, пам'ять буремного часу початку 90-х, боротьби за незалежність досі жива.
Якщо згадати похід козацькими шляхами, весь цей тиждень це, можна сказати, як одна яскрава неперевершена подія, це як глибоке занурення повністю в цю атмосферу. От як на початку походу в цю атмосферу пірнув, так досі в ній і перебуваємо всі.
Окремо учасники походів відзначають важливість правдивих спогадів, що містяться у книзі, не лише для істориків, але й для широкого загалу, адже ті події зараз вже встигли обрости легендами.
Ця книга зараз важлива тим, що вона фіксує історію, вона фіксує ті події, які відбувалися в 1990 і в 1991 роках, коли ми боролися за незалежність України. Там якраз багато є цікавих дат, а також історій, які будуть цікаві, я думаю, не тільки для істориків, а для широкого загалу, зокрема для студентів, для учнів, для вчителів, викладачів та взагалі для широкого кола читачів Чернігівщини.
Книгу "Дзвін-90 плюс козацькими шляхами" передадуть у бібліотеки всіх громад Чернігівщини.